Тоді, коли в Трампа стріляли, я зняв відео і сказав в ньому, що, скоріш за все, Трамп, коли прийде до влади, то закінчиться допомога Україні. Мені накидали в коментах, типу, що ти не шариш, ти що, прес-секретар Трампа, а можливо, Трамп взагалі буде жорсткіше, ніж Байден. І взагалі Байден, коротше, він дуже м'який, а Трамп прийде жорстко, типу, порядок наведе, скаже Путіну ультиматум, всі діла, і, коротше, буде все хорошо. Ну і продовжували накидувати, типа, ти дурачок, ти нічого не шариш. Ви, звісно, можете жити в країні рожевих поні, вважати, що прийде зараз Трамп, дасть нам дуже багато зброї, скаже Путіну: забирайся з України. Якщо Путін не забереться, то чи прямо там війська в Україну американські введе, надасть нам стільки зброї, що ми зможемо знищити не тільки Росію, а й Китай. Ви можете продовжувати жити в цій країні рожевих поні. А сьогодні а, республіканці висунули Трампа кандидатом у президенти США. Це, в принципі, формальність, і вони б це все одно зробили, зважаючи на популярність Трампа, на спробу його вбити, яка додала ще більше йому популярності, але це не основна новина. Основна новина, що Трамп обрав сенатора Джей Ді Венса своїм кандидатом у віце-президенти. Для того, щоб зрозуміти, хто такий віце-президент, це друга людина в Сполучених Штатах. Наразі це Камала Харріс, тому що вона є віце-президентом. Перша людина – це президент, наразі це Джо Байден, а Камала Харріс – віце-президент, друга людина. Якщо Трампа обирають президентом, то другою людиною в Сполучених Штатах буде якраз цей Джей Ді Венс. Для того, щоб ви зрозуміли, що Джей Ді Венс думає про Україну, то він відкрито, відкрито не підтримує Україну. Він відкрито казав, що не потрібно видавати цей пакет в шістдесят один мільярд Україні, і він відкрито заявляв, що Україні потрібно віддати якісь території Росії, щоб закінчити війну. От ми можемо взяти цей абзац, ми можемо вкинути його в Google Translate з англійської мови на українську. Венс активно критикує військову допомогу США Україні в російсько-українській війні, яка триває. Він сказав, що в інтересах Америки погодитися з тим, що Україні доведеться поступитися росіянам деякими територіями. Тому, коли ви пишете, що типа, от Трамп, він не дозволить типа, зробити так, щоб Путін виграв, а якщо Трамп погодиться на умови Путіна, то виходить так, що Трамп буде виглядати дуже слабким і переможеним. А тепер Трамп бере і назначає своїм віце-президентом чувака, не просто чувака, а чувака, який відкрито каже, що Україні доведеться поступитися росіянам деякими територіями.
Цей чувак, він не просто як Трамп каже, що я типа зупиню війну на протязі двадцяти чотирьох годин. Цей чувак напряму каже, що Україні доведеться віддати територію Росії для того, щоб зупинити війну. А ви мені розповідаєте про те, що ти там нічого не розумієш, Трамп не хоче, коротше, Трамп не буде, Трамп молодець, Трамп жорсткий, він все прийде і порішає. Особисто я, особисто я думаю, що набагато кращою кандидатурою на віце-президента для Дональда Трампа була б Нікі Гейлі, яка також є республіканкою, вона була однією з кандидаток на президента, але вона вийшла з президентської гонки, тому що було зрозуміло, що Трамп все одно буде кандидатом від республіканської партії. І Нікі Гейлі, вона відкрито, відкрито стоїть на позиціях, щоб допомагати Україні, дати Україні багато зброї, допомогти, коротше, відбитися від росіян. От якби Трамп вибрав своєю віце-президенткою Нікі Гейлі, то о, він би, в принципі, зробив би такий лайфхак, він перетягнув трошечки б демократичних виборців на свою сторону, тому що ті демократичні виборці, які, так скажемо, підтримують Україну, вони будуть дивитися, що от, хоч Трамп типа й поганий чувак, але ми за Україну, ми підтримуємо Нікі Гейлі, тому ми будемо голосувати за Трампа. Але Трамп настільки впевнений в своїй перемозі, що він мало того, що він каже, я завершу війну на протязі одного там двох днів, просто поставлю ультиматуми. Так до того ж він ще назначає своїм віце-президентом чувака, який відкрито каже, що Україна має віддати свої території для того, щоб зупинити війну. Ви мені виходите і кажете, от звідки ти знаєш, що там в голові Трампа, Трамп він такий непредсказуємий, ніхто не знає, що там буде. Ну, дійсно ніхто не знає, що там буде. Але якщо взяти а, основні моменти і скласти два плюс два, так сказати, відкинути мішуру, якою це все отак от присипають, то видно, що те, що робить Трамп, направлене на зупинку війни будь-яким способом. І якщо Трампу буде потрібно натиснути на Володимира Зеленського, щоб він відмовився від територій, він буде це робити. І він це нам показує, назначаючи Джей Ді Венса своїм віце-президентом. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки Джей Ді Венсу пофігу на Україну, от частина його інтерв'ю ще з дві тисячі двадцять другого року. Він скаже тут на англійській, я думаю, ви зрозумієте і без перекладу.
Country. And I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine. Uh, I don't, I gotta be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
I don't really care what happens to Ukraine. Мені пофігу, що трапиться з Україною. Це каже Джей Ді Венс, віце-президент, якого назначив Дональд Трамп, і який в разі виграшу Дональда Трампа на виборах в Сполучених Штатах буде другою людиною в країні. Ви мені розповідаєте про якусь країну розових поні, що типа я готовий визнати, що я не правий, якщо Трамп буде навпаки завалювати Україну зброєю. Я готовий, я готовий визнати, записати відео, сказати, я був неправий, Трамп кльовий чувак, якщо він буде закинувати, закидувати Україну зброєю. Я, як українець, я хочу, щоб я був неправ. Я хочу, щоб прийшов Трамп, закидав Україну зброєю, розчавив Росію к чортовій матері, вона б розпалася, і нам би в Україні було б жити гарно, спокійно і дихалося б вільно. Але ж з того, що відбувається, ну або це дуже тонка гра Трампа, яку ніхто не бачить, крім оцих вас, чуваків, які коментують під моїми відео. Або Трамп навіть не тонко, а він жирно, так жирно натякає нам, що потрібно зараз вже щось робити Україні а, і домовлятися з Росією, тому що коли він прийде і стане президентом з Джей Ді Венсом як віце-президентом, то Україні не тільки грошей не бачити, Україні не бачити взагалі ніякої допомоги від Сполучених Штатів. Така, коротше, от історія. Тому в цілому я думаю, що я думаю, Україна зараз буде, точніше, українська влада на чолі з Зеленським дуже швидко намагатися домовитися хоч якось. І а, моя особиста думка, я думаю, що Зеленський буде намагатися домовитися з росіянами через американців, щоб а, був якийсь мирний договір не напряму українців з росіянами, а був мирний договір американців з росіянами на умовах а, корейського сценарію. Корейський сценарій, я нагадаю, це щоб а, Україна не віддавала свої території, а, як мінімум формально, а щоб території були підвішені в сірій зоні. Україна б казала, що Крим і Донбас бла-бла-бла там окуповані, а Росія б казала, що згідно з їх конституцією ці території їхні. Я думаю, це зараз а, план Банкової, це що вони намагаються зробити, тому що якщо дотягнути до президентства Трампа, то, скоріш за все, ми провалюємося у фінський сценарій, де Путін буде наполягати, що віддавайте території, підписуйте бумажку, що ви відмовляєтесь від чотирьох областей і Республіки Крим, і тільки на таких умовах він погодиться з нами йти на мирні перемовини. Я думаю, що Банковій не вдасться припинити вогонь. Я думаю, що Банкова все-таки не продавить Путіна, тому що Путін розуміє, що у Трампа зараз просто грандіозні шанси стати президентом Сполучених Штатів. Навіщо Путіну йти зараз на перемовини з Україною, щоб вписатися знову в сценарій дві тисячі чотирнадцятого року, коли там Крим, Донбас і так далі буде в незрозумілому статусі?
А як тільки Україна погодиться на те, що Україна віддає якісь території Росії, то ці території в міжнародному праві вони перейдуть під контроль Росії, знімаються санкції, Крим вже не в сірій зоні, і в росіян буде все дуже добре. І я думаю, що Путін буде на цьому наполягати, буде на це давити, і Банкова навряд чи з цим щось зможе зробити. Знову ж, це моя думка, ви можете кидати там какашки в коментарях, я знаю, що ви знаєте краще, я знаю, що ви знаєте, що ми дойдемо до кордонів дев'яносто першого року, і взагалі Трамп прийде, і порядок, звісно ж, наведе, Україна відновить цілісність, Росія розвалиться. Потрібно просто дождатись Трампа, який вибрав віце-президента чувака, який відкрито каже, що Україні потрібно віддати трошки території для того, щоб зупинити війну, а також на додачу до цього.
Country. I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine. Uh, I don't, I gotta be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine